Включайте, будь ласка, запис, дякую.
Треба буде ці, як, як називати, проводити проби ці, да? Знайшли
Да, да.
Що можна?
Так.
Так, у нас зібралась комісія. Одне питання. Про припинення комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок» Дубенської міської ради. Так. А, у нас три чоловіка склад комісії, я голосую за питання три. Буде трохи. Є, так.
інформацію, да?
Так.
Відповідно, е, проект рішення був підготовлений за дорученням е, робочої групи, е, яка мала вчора засідання, так, і рекомен- і рекомендувала відділу охорони здоров'я підготувати е, на розгляд чергової сесії <clears throat> проект рішення про припинення комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок» Дубенської міської ради. Власне, це на комісії зараз представлено проект рішення до розгляду.
Так, які питання, які пропозиції додаткові?
Будинок, приєднання, комісії. В принципі, все добре. Комісії з проведення. Голова комісії.
Я думаю, що голова комісії буде Красовський, оскільки він є приймаюча сторона, і е, відповідно сьогодні е, юридично це дозволяється бути головою комісії і суміщати ці. Тому що це додаткове навантаження, окрім
Ну так. Ну, зазвичай, так.
Добре, питань нема, так?
Добре, немає.
То що, голосуємо? Хто за? Всі. Три. Три за. Все, оформляйте документи, оформляйте. Що більше питань немає.
Зараз я.
Все, дякую, Марина Михайлівна. Саме краща комісія збирає, не то, що тут збереться.
Так, закінчення.
А це є.
Виключайте.
Це є.
Дякую.
Є. А там ще щось, а там ще щось перероблене.
І отут.